Анатолій Єфремович Новосельцев, Людмила Прокопіївна Калугіна, секретарка Вірочка та багато інших. Де зараз актори службового роману та як реагують на злочинні дії Росії, як їхні громадянські позиції вплинули на творчість і життя поза кадром, розповідаю вже за мить. Це канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити лайк цьому відео. Мене звати Дмитро Лутченко, і ми починаємо. Роль Анатолія Новосельцева у фільмі «Службовий роман» стала однією з найзнаковіших у кар'єрі Андрія Мягкова. Його персонаж – скромний та дещо незграбний статистик, який згодом розкриває глибину свого характеру та справжні почуття. Андрій Васильович Мягков – відомий радянський та російський актор, здобув широку популярність не лише завдяки ролі у фільмі «Службовий роман». Перші значні ролі в кіно Мягков отримав у фільмах Ельдара Рязанова. І роль Євгена Лукашина в «Іронії долі» 1975 року принесла йому всесоюзну славу. Втім, образ Анатолія Новосельцева в службовому романі остаточно закріпив його статус провідного актора радянського кіно. Роль скромного статистика Новосельцева розкрила комедійний талант актора. Це відкрило перед ним нові можливості в кіно та театрі. Пік кар'єри Андрія Мягкова припав на 70-ті та 80-ті роки, але й у наступні десятиліття він продовжував успішно зніматися в кількох значущих проєктах. Незважаючи на популярність і визнання, які прийшли до нього, Мягков обирав життя без зайвої уваги до своєї особистості, надаючи перевагу приватності. Андрій Мягков вважав за краще залишатися на задньому плані, надаючи особистому життю більше значення, ніж публічному. Він був у шлюбі з акторкою Анастасією Вознесенською. Вони не мали дітей, бо в молодості обоє повністю присвятили себе професії, і на родину не вистачило часу. Подружжя майже не з'являлося на публіці, а їхнє життя протікало на дачі в Підмосков'ї. У вільний від акторства час Мягков захоплювався написанням детективних романів та займався живописом. Попри те, що Мягков приховував особисте, він продовжував грати в кіно. Серед останніх ролей Євген Михайлович Лукашин в продовженні «Іронії долі» у 2007-му та роль Володимира Крючкова у стрічці «Туман розсіюється» у 2010-му. Відтоді Мягков практично не знімався, пояснюючи це тим, що російський кінематограф почав наслідувати американський.
Ми так безсоромно наслідуємо американців. Бойовики, бійки, безкінечні екшн-сцени. Кіно стало бездушним, безсердечним. Це не російське мистецтво, ми його зовсім забули. У радянського кіно було своє обличчя, а зараз його взяли, повернули задом і намалювали на ньому американське обличчя.
Останній раз він вийшов на сцену разом зі своєю дружиною, актрисою Анастасією Вознесенською, у травні 2013 року в спектаклі «Білий кролик». Тоді і закінчилась його акторська кар'єра.
У грудні 2013 року зірка «Іронії долі» отримав орден дружби від Володимира Путіна. У мережі є фотографія, де він тисне руку російському диктатору. А вже у березні 2014 року, після анексії Криму, Мягков відкрито виступив проти агресивної політики Кремля щодо України, засудив окупацію Криму та підтримав українців. Його позиція була відзначена Міністерством культури України, яке включило актора до білого списку діячів культури, що підтримують територіальну цілісність України.
Я бажаю всім українцям тільки миру. Для цього потрібна воля, розум, витримка і любов до ближнього свого. Я бажаю і навіть прошу, благаю забути чвари і все вирішити мирним шляхом. Благаю.
18 лютого 2021 року на 82-му році життя Андрій Мягков помер у власному домі. Причиною стала гостра серцева недостатність. Його непритомного знайшла дружина. Поховали Мягкова на Троєкуровському кладовищі. Її кар'єра в кіно розпочалася в 1950-х роках, але справжню популярність вона здобула після ролі Мимри Людмили Прокопіївни Калугіної у фільмі «Службовий роман». Вона вразила своїх шанувальників роллю суворої начальниці. Режисер Ельдар Рязанов запросив Алісу Фрейндліх на роль Людмили Калугіної, адже побачив у ній потенціал для комедійної ролі. Попри те, що за кілька років до службового роману Аліса Фрейндліх стала народною артисткою СРСР, саме ця роль стала визначною у її кар'єрі та принесла їй всесоюзну славу та визнання. До слова, з режисером Рязановим вони були знайомі і до того. Кількома роками раніше Ельдар кликав Алісу Фрейндліх на головну роль у стрічку «Зігзаг удачі», але та відмовилася через те, що була вагітна. Після ролі у службовому романі акторка зіграла ще у понад 25 різних стрічках, але потім у її акторській кар'єрі стався застій. Після розпаду СРСР акторку не кликали зніматися у фільмах. Вона продовжувала грати лише у театрах. Першу роль після перерви Фрейндліх отримала аж у 2003 році. Це була роль Ольги Петрівни Туманової у серіалі «Жіноча логіка». Після цього активна акторська кар'єра Фрейндліх продовжилася, але, як і більшість російських діячів, у 2014 році акторка втратила більшу частину своїх українських шанувальників, адже підтримала анексію Криму. Через це її внесли до бази «Миротворець». Згодом в одному з інтерв'ю Фрейндліх вкотре підтвердила, що підтримує президента-вбивцю Путіна.
Але ми вчинили правильно. Я вважаю, що Крим споконвіку був наш. А те, що Хрущов, царство йому небесне, створив таку безглуздість, віддавши Крим Україні, він не знав, що Радянський Союз розпадеться, йому це й на думку не спадало.
Якби він знав, то, може, тоді б цього й не зробив.
Попри свої попередні заяви, у 22-му році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, акторка підписала антивоєнне звернення до президента РФ від діячів культури, де вони закликали припинити бойові дії та сісти за стіл переговорів. На цьому її активна антивоєнна позиція вичерпалась, адже жодних публічних заяв Фрейндліх більше не робила. Сьогодні акторка, якій вже за 90, продовжує жити та працювати в Петербурзі. Ольга Петрівна Рижова – ще одна з ключових персонажок у стрічці «Службовий роман». Роль подруги головного героя Новосельцева та жінки з нерозділеним студентським коханням зіграла Світлана Володимирівна Немоляєва. Вона народилася в сім'ї кінематографістів. Батько Світлани – кінорежисер Володимир Немоляєв, мати – звукорежисерка Валентина Ладигіна. За свою кар'єру зіграла понад 200 ролей у театрі та кіно. Справжня слава прийшла до акторки у 1977-му. Саме роль Рижової принесла їй широку популярність та любов глядачів. Після успіху фільму акторка отримала визнання не лише в СРСР, а й за його межами, що сприяло подальшому розвитку її кар'єри в кіно та театрі. І донині Немоляєва продовжує грати на сцені російських театрів. У травні 1960 року Немоляєва одружилася із актором Олександром Лазаревим. Вони прожили разом 51 рік. Цей шлюб приніс акторці єдиного сина, якого назвали, до речі, теж Олександром. Також Світлана Немоляєва має двох онуків – Поліну та Сергія Лазаревих. У липні 22-го року акторка підтримала російське вторгнення в Україну і висловила незгоду з антивоєнною позицією своєї колеги Лії Ахеджакової, наголосила на важливості любові до своєї країни та публічно заявила, що не спілкується з колегою через різні погляди на політичну ситуацію. Прямих публічних заяв щодо підтримки України акторка не робила, а от підтримку російським військовим висловлювала неодноразово. У 2023 році привітала окупантів з Днем захисника вітчизни.
Якби я була молодшою, я б поїхала туди. Раніше театральні бригади їздили на фронт, але мені вже дуже багато років, і здоров'я зовсім не те.
Роль цього персонажа менш виразна за інші, але все ж полюбилася глядачам так само, як і більшість головних персонажів. Секретарку Вірочку у службовому романі зіграла Лія Ахеджакова. Акторка народилася 9 липня 1938 року в Дніпропетровську, в театральній родині, що значно вплинуло на її вибір професії. Після закінчення Московського інституту кольорових металів і золота, де вона отримала технічну освіту, Лія вирішила присвятити своє життя мистецтву.
І вступила до театрального інституту. З 1977 року вона почала працювати в театрі «Современник». Її акторська майстерність і неповторна манера виконання ролей зробили її однією з провідних акторок театру і кіно. Роль секретарки Вірочки стала для Ахеджакової однією з найбільш визначних і знакових ролей. Її персонаж став не лише символом епохи, а й уособленням типу жінки, котра спочатку здається беззахисною та скромною, але згодом розкриває свою глибину та силу. Після цього фільму Лія Ахеджакова ще більше закріпила за собою статус однієї з найвідоміших акторок країни. Після того Лія Ахеджакова продовжувала працювати в театрі та кіно. Водночас вона відкрито підтримувала демократичні зміни в Росії, виступала за свободу слова та критикувала авторитарні тенденції. Після розпаду СРСР вона залишилася провідною акторкою театру «Современник» та брала участь у знакових виставах. У кіно знімалася рідше, але виконала яскраві ролі у фільмах «Старі шкапи», «Прірва» та «Стомлені сонцем». У 2000-х знову повернулася на екрани з роботами в «Іронії долі. Продовження» та у стрічці «12». Протягом цього періоду Ахеджакова не лише блискуче продовжувала свою акторську кар'єру, а й активно виступала проти політичних репресій, підтримуючи правозахисників та незалежних журналістів. У 90-х вона засудила розв'язану Кремлем війну у Чечні. З початком російської агресії проти України у 2014 році вона відкрито висловлювала солідарність з українським народом і критикувала дії російської влади. Акторка активно виступала проти війни та підтримувала своїх українських колег, підписуючи листи на їхню підтримку. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Ахеджакова продовжила свою антивоєнну діяльність. Вона виступала з критикою війни, закликала до миру і підписувала петиції проти агресії.
Что такое иноагент? Но почему звание иноагента присваивается лучшим людям профессии? Лучшим! Лучшие журналисты, лучшие правозащитники.
Через це акторка зазнала великого тиску з боку російської влади. В 2023 році її звільнили з театру «Современник», де акторка працювала понад 50 років. Проте Лія Ахеджакова не здалася і продовжила виступати з монологами та заявами проти війни. Одним із знакових моментів її підтримки України стало її звернення під час виступу в Лос-Анджелесі у 2024-му, де вона завершила монолог словами «Слава Україні», що викликало бурхливу реакцію як серед її прихильників, так і критиків.
Спасибо вам, спасибо.
Спасибо за Украину, спасибо.
Слава Україні!
Через тиск зі сторони путінського режиму Ахеджакова виїхала з Росії. Точної інформації про країну, в якій проживає акторка, немає, але вона активно гастролює Європою та Америкою зі своїми виставами, попри свій похилий вік. Службовий роман – фільм, який став невід'ємною частиною радянської кінокласики. Колись його герої підкорювали серця мільйонів, але зараз ситуація геть інша. Хтось підтримав агресію Росії, а хтось залишився вірним своїм принципам попри тиск і загрозу. А що ви думаєте з приводу цих акторів та їх публічних заяв? Напишіть нам про це у коментарях. З вами був канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підписуйтесь та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Побачимося у наступних випусках.